이리저리 바쁘게 산 사람들 힘든 세상 어떻게 막 살아들.
산미 전반대 예정. 이에 정부
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
이번 정거장은
작은 것보단 큰 걸 더 주는 일, 그걸 위해 나는 살아가.
Привіт! Мене звати Ira Lastivka. Ми говоримо про Корею. І сьогодні я зніму ще одне відео про гуртожиток у Корейському університеті. Я не вчуся в Кореї. В Кореї учиться моя сестра Оленка. Минулого разу, ось тут посилання, я знімала відео про гуртожиток в університеті Чеджу, і він був дуже крутий. Щоб увійти, треба скористатися карткою. Тут треба роззуватися, як завжди в корейських домах. Є кондиціонер і невеличкий балкончик. Сьогодні ми будемо дивитися на гуртожиток у університеті Донсо, який розташований у Пусані. Це гуртожиток саме для міжнародних студентів, тобто корейці тут, наскільки я розумію, не живуть. Зате тут багато людей із найрізноманітніших країн. В гуртожитку на Чеджу були чоловічі і жіночі корпуси. Тут всі живуть разом, але на різних поверхах. Університет Донсо має два кампуси. Один в центрі міста, там між пляжами, в дуже непоганому місці, а другий ось тут, на горі. На початку відео я показувала шлях на автобусі до цього університету. Можна піднятися і пішки, але це 15 хвилин дуже крутою горою вгору. Ми, до речі, коли з батьками приїжджали, я трошки показувала цю гору, зараз я вставлю тут. Це капець. Ви подивіться на ці дороги. Коли ми були тут з батьками, я також показувала трошки, як тут студенти переміщаються по кампусу, оскільки все на горі, <laughs> переважно використовують ліфти. Ще що я можу сказати про ось цей кампус на горі, так це те, що тут дуже красиво під час цвітіння вишень. Минулого року я тут не була в цей період, але ось цього року я якраз потрапила, я була в такому захваті. Я просто ходила тут по цьому кампусу і не могла налюбуватися.
А ось і Оленка! Оленко, привітайся! Зараз ми зайдемо всередину, і тут дуже цікаво, для того, щоб зайти всередину, треба відбиток пальця. Оленка не може мені дати якусь карточку, щоб я увійшла. Тільки з нею, бо тільки її відбиток відкриє мені двері. Ну, або з кимось іншим, хто теж тут зареєстрований в цьому гуртожитку. Взагалі, приводити своїх друзів чи будь-кого заборонено. І там навіть в ліфті є список взагалі ще інших речей, які заборонені. За це віднімають бали. І якщо там твої бали знизяться до якогось мінімума, то а що буде в такому? Якщо знімуть всі бали, то вас виганяють із гуртожитка, але якщо ви курите, то вас виганяють зразу, без знімання балів. До речі, тут прямо біля входу лежать посилки, бо все, що ви замовляєте на Купані або будь-де ще, будь-яка доставка, її будуть ложити просто ось тут за дверима біля входу. І, ну, по суті, може взяти хто завгодно, але в Оленки з цим проблем не було, її посилки ніхто ніколи не забирав. Ідемо вгору. Тут є ліфт, але він один, так, я правильно розумію?
Так, один на 13 поверхів.
І ним доволі <laughs> важко скористатися інколи.
Інколи приходиться чекати три групи, які з'їздять туди-сюди по всіх етажах, і потім тільки твоя черга внизу.
Кімнати розташовані ось в таких коридорах, де в кожної кімнати є своя сушилка. І ось це Оленкина кімната. Відкривай. До речі, вони з сусідкою дуже рідко замикають на замок її. Ось сама кімната. Значить, тут, як завжди, в корейських кімнатах треба роззуватися. Все поділено на двох. Є два ліжка, два стола, два блоки з поличками, дві шафи, один і два. Ліжка були розподілені автоматично, правильно?
У мене перший номер, то мені сказали займати ліжко, яке під першим номером, шафу, стіл, яке під першим номером.
Угу, так, тобто ні з ким сваритися, наче як не треба.
Хотілося б, але не можна.
Насправді Оленка дуже дружня зі своєю сусідкою.
Да, вона моя найкраща сусідка за всі часи мого студентства, а часи мого студентства були дуже довгі і було дуже багато румейтів.
В рази. Ось це холодильник. Його тут не було. Оленка з сусідкою купила його самостійно, хоча взагалі це навіть заборонено тримати їжу в кімнаті.
Тут є кухня, яка, типу, спільна кухня на першому поверсі, і є холодильники, але там настільки поганий запах з них, що не хотілося там зберігати свої речі.
А ми можемо туди спуститися, подивитися?
Можемо, але...
Якось потім. В гуртожитку є кондиціонер, який в літні часи включений тут без перестанку. Але ти не можеш контролювати температуру, температуру контролюють десь централізовано. І ось тут ванна кімната.
Ось такий вимикач, вмикач. Ага. В принципі, вона доволі непогана. Хоча тут є свої проблеми, типу ржавчину, з цвіллю час від часу треба боротися. Геш.
А, ще одну проблему можу показати. Якщо відкрити вікно, то з'являється сквозняк, і оця штука, вона насправді не прикріплена, оця штука, і вона починає отак пригати туди-сюди.
Ага. А ну ж.
Ну, хто значить сквозняк?
А. Вікно відкривається, це вже непогано, до речі.
Да, але все одно комарі є. Та ну, зразу так не буде.
Нема сьогодні сквозняка. Тобто, в цілому гуртожиток трошки гірший, <laughs> ніж той, який ми бачили на Чеджу в одному з моїх перших відео на каналі. Але зате він безкоштовний для студентів, які приїхали сюди за стипендією GKS. Тобто Оленка тут взагалі нічого не платить. Ось тут, до речі, у стелі є динамік, і звідси чути оголошення, які треба знати усім, хто живе в гуртожитку. Говорять англійською, китайською, ну, корейською, зрозуміло, в'єтнамською.
Іноді японською і один раз навіть російською було.
А це Оленкине ліжко. Ліжко, до речі, доволі широке. Дуже зручно. Це все твої книжки?
Оці ось бібліотечні. Ці три мені віддала подружка, коли виїжджала з Кореї, вона назад в свою країну виїжджала і не було місця в сумці.
Угу. А ось цю з України мені привезла одна моя подружка, з якою я познайомилась через те, що вона була підписана на мій YouTube. А якщо хочете чаю чи кави, то треба йти на другий поверх по воду.
Вода у нас тут через один поверх, ну тобто на 12-му, на 10-му поверхах і так далі. Оскільки я на 11-му, то треба йти на інший поверх.
Набираємо гарячу водичку, щоб зробити кави. Краєвид тут дуже класний. Там аеропорт, і тому тут ще видно інколи, як літаки сідають чи злітають. Взагалі, кімната доволі цікаво зроблена. Кожна кімната, вона вікном виходить наче трошки вбік. Це добре видно ззовні на будівлі. Оленка жила на 13-му поверсі, правильно?
Так, з іншого боку.
І там вона виходила на гору, так?
Там виходив вид на гору, да, і мені Більше вид там трошки подобався через те, що гора, але там було мало сонця. Тут зараз з цього боку ввечері, бо це західна сторона, тут ввечері сонце потрапляє в кімнату.
Да, дуже гарно. До речі, цікаво, що кондиціонер щодня вимикається автоматично в усьому гуртожитку, в кожній кімнаті. О котрій годині? О 9, 12, 3, 6 і 8. Через те, що людина може включити його, кудись піти, не вимкнути. Коли він вимикається ось так, 15 хвилин його ніяк не ввімкнеш, а потім уже можна знову вмикати. Дуже класна система для економії електроенергії. А якщо треба щось попрати, то їдемо на поверх Б1. Скільки це коштує?
1000 за пральку і 1000 за сушилку.
Так. А отам кухня, де зазвичай брудно, багато людей і кажуть, що можуть вкрасти продукти. Тому Оленка їх там ніколи не лишала. Сміття тут розподілять не треба. Ніхто цього не вимагає, і тому, коли треба викинути сміття, ти просто виходиш із будівлі і викидаєш його сюди, без ніякого розподілення. Потім це сміття сортують вручну працівники. Ось так цей гуртожиток виглядає збоку, і бачите, це якраз ті вікна, які я показувала всередині. <laughs> Вони виходять в один бік. Взагалі ми приїхали сюди, тому що Оленка збирає свої речі, щоб виїжджати із гуртожитку, бо вона там випустилася. Привітайте її. <laughs> Ось. А я, поки вона збирає речі, трошки попрацюю, проведу кілька занять тут. Залізла на її ліжко, і в мене тепер робочий кабінет. Із ось таким видом. З вами була Ira Lastivka. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, а також напишіть коментар, я буду дуже вдячна і щаслива. Бувайте!
너도 이제는 나와의 기억이 추억이 되었을 거야. 너에게는
Якщо чесно, я провела оце майже цілий день у цьому гуртожитку, і це було дуже класно. <laughs> Мені дуже сподобалося. Кондиціонер, краєвид, спокій такий. Рекомендую.
나를 먼저 생각해줬어. 아무 일 아니어도 미안해 고마워해주던 너 생각이.
나 말해보는 거야. 예뻤어. 날 바라봐주던 그 눈빛, 날 불러주던 그 목소리, 다 그 모든 게 내게.